Всім привіт! Ви на каналі Моє життя. Мене звати, я думаю, ви вже знаєте, Світлана, Лана. <laughs> Ну що, будемо робити процедури і трошки поговоримо. Як ваші справи? Напишіть мені, яка погода у вас? У нас іде дощ. У нас іде дощ. Ще лід під низом не пороставав. Дуже слизько. Там, де розстав, то добре ходить. А де не розстав, то вже стільки раз думала, що все, падала, але добре, що на праву ногу. Бо ще доломлю і буде все, кришка буде. Остануся вже у розбитого корита, а тоді вже буде деяким <laughs> моїм хер- хейтерам на радість. Тому що, ви знаєте, я <clears throat> чим далі в ліс, тим більше дров. Ви знаєте, я пробую знімати різні відео. Знімаю різні відео і думаю, от е, буде таке відео, я побачу, що люди мені напишуть. Що люди напишуть, яку... Ой, я ж заколювала. Яку складуть оцінку. І ви знаєте, повилазили, як мухи, на що скажемо, на мед. <laughs> Ну, погано не буду казати. Трохи поблокувала. Будуть казати правду в очі коли. А яка ж може бути правда? У вас своя правда, у мене своя правда. Дорогенькі хейтери. Знаєте, що я вам скажу? Дорогі мої українці, щоб нам не було соромно перед іншими державами, ведіть себе помірковано, чемно, гарно, не позортеся просто. Просто не позортеся і не обсуждайте. Я вам скажу так. Нема в мене такого, білий топік є, але я його не хочу замастити. Тому, видно, щитовідка, не можу нажати, больно ось. Тому я оділа таку цю свою кофтинку, вона у мене дуже давно вже. Якщо не більше, десять років, якщо не більше, може й не знаю. <clears throat> Я її оділа, вона така добре постирається і шия, бачите, широка. Ну, так, надо, треба коси заколоть. Написала мені це ж наша, видно, розумеха. Що ти ще напишеш на мене зараз? М? Що ти напишеш? Немержицька Наталія. Що ти напишеш ще? Що з літ, то з розуму. Хі-хі-хі-хі, улибочка. Моя дорога, не зарікайся. Ти нібито укусила, але поставила такі хі-хі-хі-хі. І не насміхайся, і не зарікайся, тому що всі ми будемо старі, постаріємо, будемо бабами, дай Бог нам дожить до того віку, щоб ми були бабами. Так що я б тобі посоветувала, краще дивись на себе. І хотіла б ще тебе запитати, але подождіть, я ще ж це ж витираю. Хотіла б тебе запитати, наприклад, е, може там хтось, ну, буває так, обзивають хвора, притрушена, ну, не на мене, так я буває дивлюсь, читаю коментарі, я просто, я не можу навіть уявити собі, як це можна таке написати. Мені яке до цього діло? Ви чули, щоб я кого, когось осудила? Ви чули? Щоб ось когось осудила, чи написала, чи, ну, принизила, чи укусила. Ви це чули чи бачили, мої дорогі? Получається так, що якщо людина, наприклад, буде даже нездорова, хвора, ну кажуть, о, больна на голову, невже ж ви будете судити? Не зарікайтеся, тому що це переходне. І ніхто не знає, що нас чекає. Ніхто не знає, але дивіться, хейтери мої дорогі, ви дивитеся мої відео, да? Ну так, тихенько, з-під тішка. Що ви там шукаєте, що ви там риєте, от що ви шукаєте? Ну, хай би ви, коли я посадила гарного букета е, хризантем, чи там ще якогось куща, щось зробила там, чи спекла, чи е, м, хліб якийсь там чи торта. Чого ж ви ті, що мене дивитесь, не написали чогось доброго? Чого ви шукаєте тільки, щоб щось за щось укусити? Це ненормально. Це ви є ненормальні люди. Це ненормально. Ви ведете себе дуже негарно. І просто позорите нашу Україну. Не позортеся. Не позортеся. Тому що я вам скажу, якщо буде людина хвора і ви будете її судити, я, наприклад, я вам покажу документ, так? Довідку. Покажу своє пенсійне. Я думаю, ви знаєте, як вам так показати. Да? Я, да? Може, я й помінялась, тому що хвороба і добре життя людину не, не прикрашає. Але я стараюся з усіх сил. Як можна а, судити людину, що з літу з розуму, там, ну, інших людей, ще, слава Богу, мене не називали, там притрушена, там ще щось. Да не судіть же ви, да не можна цього робити. Да покайтеся вже ви наконець-то, нарешті. Беріть щось добре. Я, ви знаєте, я е, хочу, от, наприклад, присідаю, тому що низько. Треба буде попробувати підняти, може підніметься. <clears throat> Я стараюся показувати, е, як сказати, відео якісь, знаєте, я знімаю відео сама. Зараз такий час, що всього не знімеш і немає можливості щось показати, те, що ви не бачили. Ну, я й показую те, що я маю, на що в мене є здібності, що я навчилася, те, що я не навчилася, яка я є, така я є. Я не буду підстраюватися під вас, які є ви. Ви ж не підстраюєтесь під мене, яка я, то чого вам мене вчить? Ну, чого вам мене вчить? Ви можете мені дати якийсь там совет, може там якийсь гарний рецепт, якийсь щось, якийсь крем зробити хороший, ну, на торта, чи, хоча я і сама знаю, але я, ну, я може знаю те, що того не знаю, що ви знаєте, понімаєте? Може якось проще є щось зробити, може дешевше, ви мені підкажіть, а може, ну, щось таке, щоб було для мене полезне, а не ви кусаєте просто непонятно що. Хочу якось людям підняти настрій, хоча е, заодно піднімаю собі цей настрій, тому що я вже вам мільйон раз казала, нам його ніхто не підніме і ніхто нас не пожаліє, крім нас самих себе. Як я не пожалію, не підніму себе настрій, то мені його ніхто не підніме. Понімаєте? Ніхто не підніме, тому що ми нікому не потрібні є. То давайте якось дружно жити, може, чи не треба дружно жити? Треба гризтися. Я не розумію, як.
Як так можна? Я, я в шоці, чесне слово. Е, зняла відео таке, вже не сподобалося вам. Лиш би грошей. Аби ті, тільки раді грошей е, нема що робити, відео показую. Мені що платять? Чи я тут озолотілася? Чи я тут, я не знаю, що я таке маю. Що я маю? У мене двері стоять, уже непонятно, скільки я хату двадцять три роки тому, як хатину цю придбали, і я в їй живу, хоча хата не моя. Ніхто тих дверей, за те, що я тут живу, вже я повинна була двері поставити. Але із-за того, що у, у мене такі обставини, ви ж не знаєте раніше мого життя, ви ж нічого не знаєте. Ви можете тільки щось там догадуватися і можете щось, це я говорю тим людям, які кусають. І постійно як завість. Я, якби я була така заможна, багата баба із, знаєте, наслідство, яке мені ніхто нічого не залишив. Ніхто нічого не залишив. Я все життя щось роблю, ремонтую, щось роблю, щось збираю ту ягодину, що такі очі, <coughs> тиск лупить більше двісті, шершні кусають, з гадюками боруся. Я їх не пропиваю, ми в сім'ї ніхто не п'ємо. У мене тільки один Ігор, що курить і п'є енергетики, тому що його хвороба йому не доходить і не дойде, він отак весь зранку. Все вже то його життя. Вже вже я не знаю, якщо є деякі лікарі, то допоможіть, підкажіть, що робити. Не так, що лікуватися. Лікуватися не можна, коли, навіть якщо закодірувати, його не закодірують, тому що його психіка ненормальна. Я питала, я була і питала про це все вже. А сам він себе не може в руки взяти. Тому так якось є, якось є, аби не, вже щоб ще хуже не було, але я бачу, що потроху вже хуже стає. У мене нічого нема, у мене ноль. І хвора дитина вон лежить. Все. І слава Богу, що я радуюся, що всі живі. Радуюся онучками своїми, Іринкою. Оце, що в мене є, своєю сім'єю. І тим, що ви в мене є підписники золоті, мої друзі, які я собі е, як нажила за всі ці роки, я вам щиро вдячна, що ви мене підтримуєте, не залишаєте мене наодинці. Ну, не знаю, підтримуєте мене добрим словом і, і, і всім. І коли я звернулася, ви мене не залишили, і дякую вам, і низький вам уклін.
І просимо Богу, щоб Бога, щоб скоріше, дякуємо Богу і просимо Бога, щоб, щоб оце горе закінчилося, тому що люди чогось не каються. І щоб не помирали, не йшли на небо наші захисники і захисниці, люди, діти, всі. Чому вони пішли? За що? Оце горе. А це, що ви тако кусаєте, риєте, ліж би вкусить, я такого не понімаю і не признаю, і не підпускаю до себе. Я його відправляю. Все. А ви що хочете, те й робіть. І з тим, що ви пишете. Мені байдуже. Я стільки всього пережила, що, знаєте, для мене просто це дивно. Я ніч, щоб мені пережити, мені треба стільки зусиль, щоб пережити ніч. І більш нічого не треба. І те, що просьбі мого сина Ігора, якщо ви дуже завідуєте на мої кошти, що я дуже багато заробляю, що лиш би гроші да знімає. Два гривня не хочете заробити? Скільки я заробляю за те, за тіє сутки? Два. Два гривня. Вже просто нерви не витримують. Я вже казала, я щоб хотіла вже те, то ви знаєте, я переступила б усе, але, напевно, треба переступати, тому що мені треба реально десь вести сина, десь треба його е, далі, може, не знаю. Може, хтось знайдеться з людей, треба переступати і спасати дитину і свою сім'ю. Мене теж Іра живе в чужій квартирі. Платиться більше десяти тисяч, я не буду нічого казати, з двома діточками. Чому ви завідуєте, я не можу поняти, люди добрі. Попробуйте, якщо ви завідуєте мені, ви просто попробуйте. Я за все хватаюся. Я за все хватаюся. Люди теж знімають гі, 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 гі. Вогник, вогник, жарко, жарко, я сьогодні хуліганка. Танці в ліжку аж до ранку. Бачили? Баби по вісімдесят год. Судити нема за що, уже ж і так, що ж такого тут показуєш, не такого, як треба. Ви знаєте, ви мене такою зробили сильною, і завдяки вам я живу, я живу, зробилася сильною і ще буду сильніша. А ви мене робіть далі. Пишіть, пишіть, пишіть. Добре люди мене підтримують, зрозуміють, підтримають і зрозуміють. А ви пишіть, пишіть, що завгодно вам. Я ж Якщо ви кажете, що з літ, то з розуму, якщо я вже зовсім дурна і стара, ну то тоді мені нема, тоді мені не дивуйте, я буду робити, що я хочу. Все, я маю право. Ну, що з літ, то з розуму. Ну, що ще на мене скажете? Ну, слаба, ну. То значить, я буду робити, що я хочу, що я можу. І навіть те, що не хочу, то я буду вам робити, тому що на, на людину, якщо будуть казати, ти собака, ти собака, ти собака, ти собака, то людина вже подумає реально, що вона і собака, і почне гавкати, правда? Ну, то я теж так буду робити. Для вас, хейтери, я не буду мовчати, бо я ж реально якась не, ну, не зовсім потеряла розум, що так, як ви мене пиш, пишете, що я з глузду з'їхала. То я ж розумію, що, що ви мені пишете і кажете, що я маю це все переносити в себе в душі. Я не буду просто його змовчувати і мовчати, що я маю. Я вас не бачу, це, це добре, що ви щасливі, що я вас не бачу. Мене теж нічого не тримає, ви можете мене теж не бачити. Але ж я не подлий трус. Або там ще хтось, що я злякалася і побігла по стол, залізла і буду сидіти. Ні, я не буду. Не буду того робити. Краще я буду масаж робити. Отак. Друзі, вибачте, ну я трошки хочу відпочити. Зібралася йти і розболілася голова, то тому трошки ось полежу й піду. <sighs> Не думала привітати дівчаток. Сьогодні свято по старому стилю, двадцять п'яте січня, Тетянин день. Дорогі друзі, вітаю вас із цим днем. Нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поруч з вами. Будьте здорові, кохані і щасливі. Всього найкращого. Люблю вас.